Ця станція технічного обслуговування і магазин у Черкасах – родинний бізнес вимушених переселенців із Херсона. Вони скористалися урядовою програмою підтримки людей, які прагнуть відкрити власний бізнес. У цій справі сім'я Микити має неабиякий досвід. До війни вони мали магазин автозапчастин та станцію технічного обслуговування автомобілів. Створили 20 робочих місць, рятуючись від нападу росіян, рік тому переїхали до Черкас. Опинившись у Черкасах, скористалися урядовою програмою мікрогрантів для власної справи.
Ми прописали бізнес-план наш, подали заявку десь в травні, червні того року на бізнес-дію, на єРобота грант. І ми так планували, що половина буде грантових коштів, а половина буде наших. Грант нам допоміг. Ми вже повністю використали грантові кошти.
Виділивши 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу, держава висунула вимогу упродовж 6 місяців створити два робочих місця. Олександр Філіпов, переселенець Каланчака, працює тут уже протягом 3 місяців.
Ми приїхали сюди, виходить, на підконтрольну Україну, то я одразу обратився сюди. Коли узнали, що тут херсонські відкрили, ну, станцію техобслуживання. То і, в принципі, з того часу ми тут працюємо. Треба ж і за квартиру платити, і жити за щось потрібно.
Черкащанин Ігор уже став постійним клієнтом цієї СТО, обслуговуванням задоволений, але найбільше привертає увагу те, що місцевий житель бажає підтримати справу вимушених переселенців.
Я заїхав случайно. Случайно заїхав, ми сиділи, розмовляли, я зрозумів, що хлопці переселенці і намагаються тут відновити свою роботу, бізнес, заробляти. Ну, тому сюди і їду.
Урядова програма відкриття та підтримки бізнесу працює з липня минулого року. Нею скористалися уже 80 жителів області і створили 67 робочих місць. Торгівля, сфера обслуговування, бджільництво серед лідерів поданих бізнес-планів.
Бізнесам дають всім гранти, тим, які реальні. Має бути реальний бізнес, і людина повинна жити цим. Відразу на співбесіді це дуже відчувається, якщо людина живе цим проектом.
Після звільнення Херсона родина Федоренків відновила там свій бізнес. В Черкасах теж продовжують розвиватися та працювати. На черзі подібний автокомплекс у Кривому Розі.